Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Ексклюзивні знижки тільки із карткою АТБ з 23 по 29 жовтня. Картку можна оформити як онлайн, так і офлайн. Сирки глазуровані в асортименті від торгової марки «Злагода» 9,50 та 9 гривень 30 копійок за 36 грамів. Сир напівтвердий Міні Бейбі Белл 20 грамів 20 гривень та 70 копійок. Молоко згущене, варене іриска нежирне 39 гривень та незбиране із цукром 44 гривні від своєї лінії. Оселедець слабосолений 300 плюс. Ціна 150 гривень за 1 кілограм. Дріжджі хлібопекарські 12 грамів за 4 гривні та 10 копійок, 100 грамів за 16,40 від своєї лінії. Напій зі смаком лимону та апельсину, торгова марка «Оболонь» 1 літр 13 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Крабові палички «Сніжний краб» із м'ясом краба заморожені, водний світ 250 грамів 70 гривень. Кава мелена від торгової марки «Форт» 35 гривень та 89,50. Печиво матусине затяжне, торгова марка «Ярич», ціна 17 гривень. Шоколад від торгової марки «Міленіум» 76, 51 гривня та 49 гривень. Насіння соняшнику смажене солене від торгової марки «Розумний вибір» 300 грамів за 27,50. Мило рідке сатін дитяче 250 мл за 31 гривню. Із дозатором. Рушники паперові двошарові білі 32 гривні 2 рулони. Засіб мийний синтетичний аквапудра Тайд 42 гривні та 50 копійок 300 грамів і 51 гривня 50 копійок. Засіб для взуття крем-блиск чорний 21 гривня, фарба біла 35 гривень і дезодорант 66 гривень. На цьому все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!